Так, борошниста роса, показую, чим обробляти. Комбофунгіцид, є така розфасовка в рідкому стані, є комбофунгіцид в такому стані. Але вже зразу можу сказати, що цими двома препаратами не обійдеться, чи, чи одним препаратом не обійдеться. Сюди дати потрібно сильний хімічний препарат. Е, кілька років, вже, мабуть, років чотири-п'ять в таких фазах хвороб я використовую такий фунгіцид, як Luna Experience. Норма цієї луни я даю приблизно сімсот п'ятдесят грам на гектар. Бачите, тара вже не новенька, тара вже кілька років використовувалася. Ну, от цей зберігаю в холодному місці, два-три роки його вистачає цього препарату. Так, тепер давайте розберемося по нашій баковій суміші, яка вона має бути. Має бути що проти хвороб, це комбофунгіцид плюс Luna Experience, або той самий Корбіон плюс Luna Experience. Проти шкідників ми даємо Корбіон або е, Метабо АК, який нам ще додатково збереже е, дерево від ураження кліща. Ну і до цього всього компоненту хочу додати ще один такий компонентик, е, Мегаврожай Старт. Він додатково нам дає, що дає дуже непогане живлення, він нам дає, має азот, фосфор, калій, плюс е, має дев'ятнадцять амінокислот. А якщо в нас дерево здорове, ви знаєте, що дерево буде швидше засвоїти препарати і швидше буде лікуватися від цих зубних факторів, які в нас є в саду.